Чиновники Міністерства юстиції вчитимуть англійську мову за спеціальною онлайн-технологією. Виконавцем буде соціальний проект «Академія навичок». Організатори хочуть навчити тринадцять тисяч держслужбовців не тільки вільно говорити іноземною, а й використовувати її в своїй професійній діяльності. Наразі нову технологію тестують тільки п'ятдесят чотири учасники, проте, за словами міністра Павла Петренка, кількість охочих в рази більша. Каже, заохочувати колег вчитись буде преміями і кар'єрним зростанням, оскільки в робочий час навчатись не дозволять.
Англійська мова – це фактично той інструмент, який дає можливість українським громадянам бути частиною великого глобального світу, великої глобальної сім'ї. В будь-яку вільну хвилину, яка має можливість використати людина чи державний службовець, він може зайти в інтернет, отримати можливість дистанційного навчання, проходження того чи іншого тесту, отримання знань безпосередньо профільних, пов'язаних з юридичною лексикою.